Доброго дня, друзі. У нас сьогодні ловля товстолоба. І ловля буде у нас на гумку. Дивіться, яка у нас тут буде шняшка. На гумку, друзі, мені треба, щоб хтось допомагав. Сьогодні нам буде допомагати Олександр буде сьогодні допомагати іменно планктончики цепляти.
Олександр.
Сьогодні є у нас зараз човник. Зараз човник, друзі, качаємо човник. Буде у нас одна гумка, але на цій гумці, друзі, буде три поплавця.
Пів справи зроблено. Так, друзі, буде сьогодні монтажики. У нас буде два гачка. Один длинніший, другий коротше. Планктончики лаки. Як завжди, працюють в цьому році вони дуже-дуже, хочу сказати, класно. На цьому водоймі ми вже зловили свій, кажуть, трофей. І сьогодні приїхали іменно на цей місцяк, щоб зловити якогось іще одного красеня. Ну, люба, як кажуть, рибка буде для нас дуже-дуже комфортна і класна. Так, сьогодні хочу е, очерет. Прошлу, прошлу риболовлю, друзі, ще не пробував. Хочу сьогодні попробувати очерет у нас буде. Буде пряжене молочко, буде гейзери, що хочу попробувати. Кріль є у нас. Е, кріль. Е, друзі, ще буде ось у нас сотки, ми з ночівлею. Оці сотки, друзі, будемо ставити вже вночі. Вони дуже гарно стоять, вони такі великі, тому вони стоять десь сім годинок. З ночівлею якраз дуже вони вночі у нас будуть стояти на наших монтажах. Так, ще що тут? Кріль, а, ще гірок. Точно, думаю, що я ще хотів сказати. Прошлу риболовлю піймали на гірок, тому, друзі, зараз... А, прошлу риболовлю на мед. А де в мене мед? Десь я бачив мед. Десь у нас ще є мед. Так, ось, друзі, мед. І ще будемо пробувати мед. Коротше, планктонів дуже-дуже багато різних смаків. Глибинка. Хто дивився прошлий ролик, друзі, у нас е, повець, е, длинненькі такі у нас монтажики. Такий він у нас десь метр двадцять буде глибинка. Зараз ставимо. Ставимо сюди. Це перший у нас буде. Давайте на перший. Давайте поставимо очерет. Так, буде очерет. Там далі поставлю мед, огірок, пряжене молоко. Зараз будемо пробувати. На що буде клювання, друзі? На те будемо потім і пробувати ловити. У нас три, в принципі, три поплавця, тому чому кажуть, о, там три поплавця, хтось на два ловить, хтось на один. Друзі, ну, коли ти приїжджаєш на водойм, саме головне, друзі, зразу знайти, на який смак він у нас буде, друзі, клювання. У нас ми получимо клювання. І потім вже перейдемо на цей планктон і ловити. Так, друзі, защолочка, ставимо на защолку. Так, три поплавця. Все, защолкну, є. Є планктончики. Зараз, Олександр, допомагай. Да, зараз пускай там. Будемо його оцепляй. Потрохи, да, будемо потрохи заносити.
Там потом
Та я почищу, да.
Так, ну що, ставимо на сигналочку, включаємо її, працює. Тут у нас грузики, буде клювання, потягне він. Потягне, потягне нашу конструкцію. Тут арматурка, така вона вібріруюча, щоб свібрірувала, якщо що буде клювання, щоб як потягне. Цікаво. Так, ну що, друзі, ждемо клювання. У нас одна гумка, три поплавця. Клювання, друзі, клювання. О, є. Є якийсь кабанчик. О, потянув, потянув. Щас, таку. Який він там. Бо тут такий товстолоб так сопротивляється, що ти не розумієш, який він. Що на трьошку, що сімнашка. Ні, пішов. Пішов в берег, потягнув резинку до мене. Чи зійшов? Ні, є. Є, тягнемо. Тягнемо, друзі. О! Зупинився чуть-чуть. Опять пішов. Ну, такий. Гарненький. Гарненький.
О, чуть уперся. Ну такий. Не, кілограма на три. Впирається потрохи. М-м-м. Перше ось оцепимо, щоб не заважав ось. Оцепили перший. Іди сюди.
Двумя крючками.
Іди сюди, наш черствий хліб.
Двумя крючками.
Іди сюди, наш черствий. Забирай все. О. Сейчас. Не спеши, сейчас, подожди, я вот тут тоже оцеплю.
Давай.
Все, оцепляем тоже.
Гарний.
Є.
Гарний.
Дякую. Дякую за допомогу.
Дякую. Вам дякую за удовольствие.
Так, у нас тут цвях, друзі, зараз на цвях ось. Сейчас, давайте глянемо.
Олежка, и заплавник старый зацепился.
Ну, воно так часто, що він
Да нет, тут, наверное, двушка, трешки не будет.
десь, да, двушка, два, два, два двісті десь. Трошки нема, ну. Хочу сказати, що він так невиважування таке дає.
Ну, он, может, за счет резинки я и не чувствовал, что он там трепыхается, гнется. За счет резинки как бы она полосирует, да?
Ну, такі два, два двісті, друзі. А ну давай к нам у гості.
Поплавай, да?
Пішов. Так, ну що, друзі, як завжди, взяв він, який гачок був длинніший. І зараз ще десь одну, одну, одну годинку, зараз ще хай, хай він постоять вони. Зараз ось розпутать гачки, позапутав нам гачки. О, є, це прижене, прижене молочко спрацювало там. Отут, друзі, кріль стоїть. А там у нас мед перший. Так, ну що, поїхали.
Поехали. А там крайний прицепишь.
Все, поїхали за новим, як кажуть, якимсь гарненьким хлопчиком.
Цепляй. Я держу.
Це Лакі зелені, я вже казав, друзі. Вже ролик я робив, показував в бутлі, як він пилить. Кому цікаво, друзі, є ролик у нас на каналі, заходьте, дивіться. Бо зеленухи, ну, дивіться, яка зеленуха.
Бо і вода зелена, бо цвіте вода. І лаки ці зеленуху ще дає таку аж дуже темну зеленуху. Так, ну що, пішли, як кажуть, за новим, за новим трофеєм. Зараз щось може, щось гарненьке може клюне. Будемо чекати, друзі. Так, ну що, ставимо на сигналочку. О, працює, вона вже працює. Так, ну що, друзі, вечеріє. Штіль, як кажуть, повний. Ну нічого. Так, ждемо клювання, може вночі щось буде, бо ми з ночівлею. Може завтра зранку якогось красення зловимо. Ну що, до клювання і завтра зранку включимось. Добрий ранок. Так, ну що, сонечко стало, зараз забрасую вудку. Ще пару годин, друзі, і будемо додому. Може щось гарненьке вдасться зловити. Снастки, як кажуть, в водоймі. І хочу відмітити, друзі, що зараз пішло дуже багато планктону в водоймі, іменно який свого планктона. І бачу, вроді і товстолоб гуляє, а брати не хоче. Це є таке, як планктона в водоймі, оце зеленуха, як його появляється, то треба трохи перечекати. Тому, думаю, оце і клювання за цього у нас так багато немає. Може місяць, друзі, треба перечекати. Поїдемо на якісь другі водойми, де немає цього планктончика, може половимо ще товстолоба на другій водоймі. Може ще, може вже карпик вже прокидається, може попробуємо і карпика зловити. Ну, поки що бачите, що немає. Вчора з вечора нічого не було, зранку тишина, благодать, але клювань, друзі, нема. Друзі, клювання, клювання у нас зранку клювання. О, є якийсь кабанчик. Є якийсь кабанчик. Пішов в берег, берег пішов. Сюди йде. Доганяємо його. Тут уже підсак приготовили. Зараз будемо брати. Да, будеш допомагати.
Да, буду обязательно.
Ну, теж такий.
Первый поплавок.
На перше, так. На перше, клювання на перше, друзі.
Сейчас цим лобатиком, наверное, і будемо заканчивать нормально. Пускай це і невеликий, не той товстолоб, але, друзі, що оце на водоймі оця, цього планктона багато. Тому, думаю, так клювань сильно багато у нас і не було. Ну, тягне, сопротивляється. Іди сюди, мой черствий хліб.
Іди до берега.
Щас тут його.
Ми тебе чекаємо.
Ми тебе чекали. Ми тебе чекали, друже. О, забирай його. Забирай його, красеня. Так, а ну зараз я цеплю цей. Сразу тут усе, друзі. Вичіпляємо. Все. Є. Все. Звідси забирай. Невеликий лобатик. Ти будеш забирати такого додому?
Дашь возьму.
Бо я, я б такий би і відпустив. Я того тобі віддам.
Ну, отпусти.
Давай цього відпустимо. Ну, це душечки, душечки і немає.
Отпусти.
Бо треба якогось гарненького і відпустити. То, ну да.
Пускай подрастает.
Пускай підроста, прийде, може гарненький такий кіл на десять. Прийде к нам кіл на десять. А ну давай. Опа, пішов. Так, ну що, друзі, опять було клювання. Прижене молоко, будемо збиратися зараз все. Бо я хотів, думав, зараз планктончики випилили б, і я б змотався. Так, там ще є чуть-чуть. Постояла десь годинку, получили клювання. Не буду я вже його зараз запускати, все. Риболовля була сьогодні цікава, не було такого кабанчика, але половив товстолоба. Дякую за допомогу, допоміг нам.
І вам дякую за удовольствие.
Так, ну все, я кажу, до побачення.
До побачення.
Ну все, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо з задоволенням. Ну все, друзі, пока-пока, друзі, пока-пока.